Дорогі брати та сестри, доброго ранку і радо вітаю вас! У сьогоднішній катехезі ми зупинимося на глибокому і життєво важливому зв'язку, що існує між Словом Божим і церквою. Зв'язку висловленому. Шостому розділі догматичної конституції Деївербумсотоліспіраціонеделоспірітуса церква є належним місцем святого письма. під натхненням Святого Духа Біблія народилася від народу Божого і призначена для народу Божого. У християнській спільноті вона має так би мовити своє середовище природнє. у житті та вірі церкви. Вона знаходить простір, де може розкрити своє значення і проявити свою силу. Другий Ватиканський собор нагадує, що церква завжди шанувала божественні писання, як і саме тіло Господнє, ніколи не забуваючи, особливо в божественній літургії, живитися хлібом життя, з трапези як Слова Божого, так і з тіла Христового і ділитися ним з вірними. Крім того, разом із священним переданням, церква завжди вважала і вважає їх найвищим правилом своєї віри. церква ніколи не перестає роздумувати над значенням святого письма. Після собору другого Ватиканського дуже важливим моментом у цьому відношенні стала звичайна загальна асамблея синоду єпископів на тему Слово Боже в житті та місії церкви у жовтні 2008 року Бенедикт XVI зібрав плоди цієї роботи в після синодальному посланні вербом Доміні, де стверджує, що саме внутрішній зв'язок між словом і вірою підкреслює, що справжня інтерпретація Біблії може бути лише в церковній вірі, яка має свій приклад у так Марії. первинним місцем тлумачення святого письма в житті є життя церкви, отже, у церковній спільноті святе письмо знаходить середовище, в якому воно може виконувати своє особливе завдання і досягати своєї мети – давати пізнати Христа і відкривати діалог з Богом незнання святого письма це по суті незнання Христа. Це відомий вислів святого Єроніма нагадує про кінцеву мету читання і роздумів над Писанням, пізнати Христа і через нього увійти у стосунки з Богом. і можна розуміти як розмову, діалог Конституція Dei Деї представила нам об'явлення саме як діалог, в якому Бог розмовляє з людьми як з друзями. Це відбувається, коли ми читаємо Біблію в молитовному настрої. Тоді Бог виходить нам на зустріч і вступає з нами в розмову. Святе письмо довірене церкві, яке вона зберігає і тлумачить, є живим і дієвим словом Божим. Це відбувається, коли ми читаємо Біблію в дусі молитви. Святе письмо довірене церкві, яке вона зберігає і тлумачить. Відіграє активну роль своєю ефективністю і силою. Вона підтримує і зміцнює християнську спільноту. Всі вірні, покликані пити з цього джерела насамперед, у звершенні Євхаристії та інших таїнств. Любов до святого письма і добре його знання повинні керувати тими, хто виконує служіння слова єпископами, священниками, деяконами, катехитами. Цінною є праця екзегетів і тих, хто займається біблійними науками. І центральне місце займає святе письмо для богослов'я, яке знаходить у Слові Божому свою основу і свою душу. Церква щиро бажає, щоб Слово Боже охопило кожного її члена і живила його шлях віри. Але слово Боже спонукає церкву виходити за межі свої, постійно відкриваючи її для місії до всіх адже ми живемо в оточенні безлічі слів, але скільки з них є порожніми, іноді ми чуємо мудрі слова, які, однак, не торкаються нашої остаточної долі. Слово Боже навпаки задовольняє нашу спрагу сенсу істини про наше життя. Воно є єдиним словом, яке завжди нове. Відкриваючи нам таємницю Бога, воно є невичерпним, ніколи не перестає дарувати свої багатства Дорогі брати і сестри, живучи в церкві, ми вчимося, що святе письмо повністю стосується Ісуса Христа і відчуваємо, що це є глибиною, глибинною причиною Його цінності та сили. Христос є живим Словом Отця, Словом Божим, що стало тілом. Усі писання проголошують його особу та його спасительну присутність для кожного з нас і для всього людства. Отже, відкриємо своє серце і розум, щоб прийняти цей дар, навчаючись у Марії Матері Церкви. Дякую.